Як кофеїн впливає на мозок дитини? Кофеїн міститься у каві, чаї, енергетичних та більшості газованих напоїв. І для дорослих невелика кількість може підвищити концентрацію уваги, але для дітей навіть маленька кількість може бути шкідливою, тому що їх мозок ще формується і будь-які стимулятори можуть заважати цьому процесу. Наразі відомо, що більшість дітей регулярно споживають кофеїн і найчастіше з газованими напоями. Також дослідження показують, що надмірне вживання пов'язане з гіршими результатами у тестах на пам'ять, увагу та гнучкість мислення. Якщо дуже коротко про те, як кофеїн діє на мозок, то він блокує механізми відпочинку нервової системи, викликає тимчасову пильність, а також порушує сон, може впливати на розвиток мозку, підвищує збудливість і тривожність та створює ризик залежності.